В общем, я передивився просмотры на прошлом відео, і в сумі вони составляють тридцять з чим-то просмотрів. Що, як по мені, дуже мало. Надіюсь, це розогріє хоч якось актив. Сьогодні я буду оцінювати кожну рослину із далекого будущого. Ну, або далекого майбутнього, якось так. Тут ще буде звіздофрукт, тому не судіть строго, якщо що. На останньому місці я положив магніфіцируючу травку. Самі посудіть. Буквально корупціонер вашої економіки. Що в Україні, що тут буде забирати у вас деньги. В общем, коштує п'ятдесят сонць, откат двадцять секунд. Шучу, десять секунд. Єдина особливість цієї рослини, як такова, вона може ваншотнути конусоголового. Та й то на другому рівні. Сьоме місто у нас займає зірка або зіркоплод. Коштує сто п'ятдесят сонць, откат від п'яти до десяти секунд. Толком не знаю, бо він в мене не розблокований. Я вирішив його віднести у цю локацію, тому що, ну, а чом би і ні? Все ж таки. Що він може робити? Може стріляти маленькими зірками в п'ятьох направленнях: вверх, ззаді себе, перед себе, на діагональ, кудись, ну і ще кудись за собою. Ну, в принципі, що там, маленькі зірки по двадцять урона, нічого удивительного. Наступне п'я- шосте місце займає електромагнітний персик. Він коштує двадцять п'ять сонць, откат равняється від п'ятнадцяти до двадцяти секунд. Що він може робити? Він може відключити, так сказати, всі роботів н- на площі п'ять на п'ять клітинок. В принципі, радіус великий. І він, в принципі, може бути кое-де полезним. Коротше, далі йде в нас на п'ятому місці силова ріпа. І знаєте, я не знаю, як вам именно пояснити так, щоб ви зрозуміли її функціонал. Ну, тобто, то, що он, коли ви на якусь клітину її ставите, і вона робить там її силовою, ну, все понятно. А от то, як у неї повишається ціна, я думаю, майже нікому не зрозуміло. Тому з, з першого використання прибавляється двісті п'ятдесят сонць. Далі з кожним використанням множиться на два ціна. І в максимумі достигає аж шістнадцяти косарей. Но так як у вас максимальне значення сонця буде тільки дев'ять тисяч дев'ятсот, а то й шістнадцять тисяч ви не нафармите, то я думаю, що вище рослину цю ставити нельзя. І тим паче, якщо ви будете швидко все спідранить і тим більше на далекому майбутньому, то оця рібка вам буквально не буде нужна. А якщо ви хочете використати її, то, ну, навіщо? На четвертому місці у нас знаходиться бловер, або здувер, або вентилятор, або трилисник. Що він може? Здуває всіх літаючих зомбі з карти там. На джетпаках, на шариках там. Може, навіть десь з імпами придумати. Ну, коротше. Коштує п'ятдесят сонця, откат два, не в двадцять, не в десять, а в п'ять секунд. І з кожним уровнем буде на полсекунди уменьшатися. Ну, коротше, якщо ви не рукожоп і поставите, допустим, мангольда или укріплюючу м'яту, то при ефекті відталкування можна посадити бловер, і зомбі улетить кудись на Гаїті. В принципі, що, юзабельно, так сказати. Бронзу у нас забирає лазерний боб. У нього атака по сорок одиниць здоров'ю. Що ж, але швидкість атаки в два рази менше, ніж у того ж гороха. За двісті сонць ви получаєте таку махіну, що пронзає всю лінію. Про ульту я мовчу. Залізо в нас забирає безкінечний горіх. В общем, коштує він сімдесят п'ять сонць. Откат у нього довгенький, від десяти до п'ятнадцяти секунд. Що він може? У нього три тисячі здоров'я, однак коли його покусали і не кусають, він регенерує собі здоров'я. На Золото забирає цитрон. Коштує триста п'ятдесят сонць, откат п'ять-десять секунд. А знаєте, в чому його особливість? За дуже низьку швидкість атаки він таке робить, що навіть вашим батькам не снилося. Вистрілює плазматичної кулі, яка наносить по вісімсот одиниць, а ульта десь в районі двох тисяч, що вже достатньо, щоб паралізувати і вбити якогось робота, хоч не гарга. Ну, коротше, ребята, додивлюйтеся відео це, де я наконец-то прохожу цю локацію. І, і цікавий факт, вона найулюбленіша моя локація. Ну, в общем, додивлюйтеся відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це обов'язково. І чекайте нових відео.